Що журналісти ми можемо зробити, щоб трохи, крім того, що інформувати, поправити цю ситуацію, як ви думаєте?
Ну, знаєте, перше, що йде спадає на думку, це не брехати. Принаймні кожен, хто їде до зони АТО, я просто знаю тих людей, які після поїздок до зони так званої антитерористичної операції, а насправді після поїздок на війну, у них абсолютна революція в свідомості відбулася. От кажуть, що війну, і це правда, її не можна прикрашати, її не можна героїзувати, тому що це смерть, це страх, вона не може бути прекрасною. Але я дивилася на знімки Сергія Лойко, я бачила обличчя кіборгів і розуміла, що це вже інший вимір, це війна, коли йдеться про захист власної матері, власного дому, власної гідності, вона підносить людину.
Угу.
Війна нас всіх, і хто там був, і хто там не був, вона переламала, перемісила, і зараз ми робимося іншими. Немає жодної людини, я впевнена, в Україні, яка не відчула на собі вплив війни. Тобто перший стрес, перше, це те, що було на Майдані, перемісило, переламало і зробило нас іншими. Тепер нас іншими робить війна. Я дуже боюся того, що влада не відчуває те, що суспільство, воно продовжує стрімко мінятися, воно йде широкими кроками, а влада йде малесенькими-малесенькими, черепашачими. Якщо ми підемо, я маю на увазі суспільство, ми підемо вперед, а влада залишиться ззаду, то вона там і залишиться. У тих, хто буде у перших лавах, виникнуть нові лідери.
Угу. Як скоро це станеться, як ви думаєте?
Я нічого не можу сказати, на жаль.